Ігор Костюк прийняв рішення відмовитися від двох футболістів. Розкажемо деталі. Григорчук та Ковалець знайшли нові команди, а також великий трансферний огляд. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Футбол України, і ми сьогодні до вас традиційно з підсумком футбольної доби, що минула в Україні і загалом в українському футболі. Сьогодні маємо звично багато тем, тож перед початком випуску попросимо вас підтримати його вподобайкою, а наш канал підпискою, і особливо цінно для нас буде, якщо ви підпишетеся по ходу перегляду відео. Дякуємо заздалегідь і поїхали!
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Розпочнемо ми сьогодні із тренерського блоку, адже відбулися останніми днями доволі важливі призначення не лише, власне, в українському футболі, а й в стані потенційного суперника вже збірної України. І стартуємо з Одеси, куди повернувся вчергове Роман Григорчук, 60-річний фахівець, втретє став на тренерський місток моряків. Попередньо відомо, що його контракт розрахований на 2 роки, спеціаліст вже визначився зі своїми двома помічниками. Це Сергій Політило та Андрій Глущенко. Найближчим часом може доєднатися у його штаб і третій асистент. Одеська команда у першій лізі наразі йде на третьому місці, відстаючи від другої сходинки на 1 бал. Лідеру програють вони вже 10 очок. Знайшов нове місце роботи і Сергій Ковалець, колишній тренер багатьох українських команд, очолив першоліговий запорізький «Металург». Про термін його угоди наразі нічого не повідомляється. Останнім клубом Ковальця було Поділля з Хмельницька. Цю команду він залишив у листопаді минулого року, а нинішня команда наставника у таблиці остання, 16-та, і після 16 турів має усього 7 очок. Ну і тема, яка може стосуватися збірної України, якщо ми, звичайно, вийдемо на чемпіонат світу, адже змінив тренера наш потенційний суперник збірна Тунісу. Цю команду очолив французький фахівець туніського походження, який раніше працював із англійським Ноттінгемом та збірною Кот-д'Івуару Сабрі Лямуші. Угоду з ним підписано до 31 липня 2028 року. Нагадаємо, що Туніс, а також Японія та Нідерланди – це наші потенційні суперники на світовій першості. На черзі у нас «Динамо», звідти маємо кадрові новини. Клуб вирушив на збір до Туреччини, там 32 футболісти у списку Ігоря Костюка, але могло бути і більше. Є у списку, зокрема, Владіслав Бленуце. Як пише румунське видання «Голазо», усе йде до того, що скандальний нападник все ж таки нікуди цієї зими не піде і спробує довести головному тренеру свою профпридатність. Водночас включатися у роботу йому буде потрібно дуже швидко, ледь не з перших хвилин зборів. Додамо, що Владіслав, як ми розповідали раніше, так і не приїхав до Києва і не пройшов з командою медичний огляд. За даними джерела, він буде робити це вже у Туреччині, а власне із партнерами зустрінеться по дорозі у Молдові. Ну а готуватися до весняної частини сезону «Динамо» буде в Туреччині. Знову ж таки, чи потрібен він головному тренеру, це наразі невідомо, але якщо Костюку залишать таку бойову одиницю, то на нього доведеться розраховувати. Натомість розраховувати на двох інших гравців головний тренер точно не буде. Як пише Sport.ua, кияни мали нагоду повернути з оренди двох юних виконавців – Романа Саленка та Навіна Малиша, які нині перебувають у розташуванні «Зорі». Втім, оцінивши за і проти та, очевидно, поглянувши на і так доволі переповнений ростер, Костюк вирішив залишити їх в луганській команді до літа. Тож зимовий збір і Саленко, і Малиш прийдуть з Віктором Скрипником. І тут звертаємося до вас, чи варто було би задіяти цих виконавців навесні саме у складі «Динамо»? І якщо так, то кого вони потенційно могли би замінити на полі серед чинних футболістів? Ну а далі звичний для трансферного вікна дайджест. Давайте поговоримо про те, що відбувається на ринку. І розпочнемо з Карпат, які наразі є найбільш активними, але багато в чому, звичайно, завдяки такій команді, як Рух. Напередодні Леви оголосили про підписання бразильського півзахисника Едсона, який першу частину сезону провів на базі у Винниках. За період своєї кар'єри у Львові, а це майже 4 роки з перервами на численні оренди, награв він в УПЛ 35 матчів. Окрім того, одягнув зелено-білу футболку ще й 22-річний вінгер Ілля Квасниця. Він став гравцем Карпат на повноцінній основі, однак на яких умовах і на який термін не повідомляється. Цікаво, що в першій частині чемпіонату Квасниця пограв одразу за два львівських клуби. Починав він сезон саме у Карпатах, після чого поїхав до Руха. І у складі жовто-чорних провів 12 поєдинків. Маємо кілька слів і про Шахтар, зокрема про Юхима Коноплю, який, як ви знаєте, не планує підписувати новий контракт і влітку, а можливо ще й у січні, змінить клубну прописку. Очевидно, що проблеми з тим, аби знайти собі нову команду, у нього не буде, адже за свідченнями німецького журналіста Флоріана Платенберга, він вже має кілька варіантів. Предметний інтерес до нього виявляють клуби із трьох країн. Наразі мова йде про німецький Вердер, і про цю команду ми вже розповідали вам раніше. Цікавиться Юхимом також Евертон, де він може скласти компанію Віталію Миколенко, а також називає Платтенбург амстердамський Аякс. Відомо, що усі три клуби доволі серйозно слідкують за гравцем та оцінюють можливість підписати його вже цієї зими. Далі усіх наразі пішов саме Вердер, який навіть провів попередні переговори. Напевно, надовго не затримається в клубі й Егіналду, інтерес до нього є зі сторони різноманітних команд, і пишуть про це вже не вперше.
Ось і зараз в ефірі іспанського проекту El Desmarque місцеві журналісти назвали ім'я потенційно нової команди бразильця. За їх даними, 21-річного гравця вже певний час веде мадридський Атлетико. В ефірі проекту півзахиснику Шахтаря насипали дуже багато компліментів, вкотре зазначивши, що Дієго Сімеоне слідкує за ним вже певний час. Той таки Шахтар віддав поки непотрібного воротаря до Колоса. Гравцем ковалівської команди став 18-річний Артем Недозимований. Він є справді унікальним виконавцем, адже у 18 років має зріст у 206 сантиметрів. Наскільки часу розрахований контракт і загалом на яких умовах відбувся перехід, про це не повідомляє поки жодна сторона. Продовжимо воротарську тему, адже підсилення має й Епіцентр. Гравцем клубу із Кам'янця-Подільського став Нікіта Федотов, який першу частину сезону провів у складі лідера першої ліги Буковини, однак проявити себе він там так і не зумів. Угода між сторонами розрахована до кінця сезону. Ну а далі за кордон офіційно покинув Страсбур Едуард Соболь. Сторони достроково розірвали контракт, який діяв до червня 26-го. Як очікується, Соболь стане гравцем чеського Яблонця, за який він вже виступав у сезоні 18-19. Ну а в складі Страсбура українець віддав два асисти у 32 поєдинках, але в поточному сезоні провів на полі лише 2 хвилини. Не набагато краща ситуація у Олександра Зінченка в Нотінгемі, за який він, нагадаємо, виступає на правах оренди з Арсеналу. Так от Нотінгем цілком серйозно розглядає можливість розірвати цю орендну угоду. Як інформує BBC, оренда Зінченка, цитата, розчарування для обох сторін. Олександра в команду брав зовсім інший тренер, якому профайл українця підходив, але після численних ротацій на тренерському містку гравець української збірної спочатку присів на лавку, потім його ще й наздогнали травми. Але найбільш ймовірно, що сидіти в Нотінгемі йому доведеться до літа, адже за даними того ж таки проекту BBC, в орендній угоді між Нотінгемом та Арсеналом просто немає пункту про можливість достроково розірвати оренду. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви до цього моменту з нами, ми вам безмежно вдячні. Наостанок знову нагадаємо про лайк і підписку. Дякуємо вам за підтримку, будьте на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.